Гра вже іншої ліги, Спортмайдан Бізнес-ліга. І до вашої уваги 9-й, 8-й Олег Хацянович, 10-й Андрій Матис. Щоправда, Андрій не грав в попередньому поєдинку. Зараз момент. Географ ЛНУ на цей поєдинок. Зараз контратака, удар і тут Назар Войтик, місто Львів. Третій арбітр матчу Андрій Кузьмін також зі Львова. Зараз ще одна атака в команди Мостиська. Марко. Десь дізнатися, який номер Олег Романів. Фактично зараз момент в Марка, вихід сам на сам, порожні ворота і гол. Зараз забиває 14-й номер команди Мостиська 3 Мар'ян Марко відзначається. Першої команди в цьому поєдинку лише Тарас Чур, який зараз був з м'ячем. Тут момент в Леха. Лех буде прострілювати, Лех прострілює, та там Лех. Ну і тут уже зараз контратака може бути. Моменти ще. І тут якийсь диво Кучеру, що потрібно бігти. Якраз Цибик віддає передачу. Кучер зараз з Щуром. Кучер пробиває. Не показати правильний настрій. Тут порушення правил не було. Контратака. Хоцянович, удар. І тут сейв СК1. Хороший удар і гол. Тут пропускає зараз команда Мостиська 3, пропускає Павук. Кучер зрівнює рахунок за 7 хвилин. Атаки в команди географів не буде, принаймні зараз. Тут в Кучера м'яч відібрали чисто. Зараз удар по воротах. Який удар виходить. Це неточна передача. Лех. Лех пробиває і добивання буде. Ні, не буде. Тут ще один сейв. Давати передачу на голкіпера. Ну, звичайно, за такі правила футзалу. Зараз удар, і Янів виводить свою команду вперед. Янів забиває на 18-й хвилині першого тайму.
Секунд. Це все, що лишилося командам зіграти у першому таймі. Кучер момент, Кучер добивання, ні. Тут Паук виграє цей мікроепізод. Кучер Хоцяновичу поспішати. Передача на Щура. Щур, ще один пас, удар. Кидаються гравці команди Географ ЛНУ під цей удар. Віталій Криворука та Олег Романів без номерів. Криворука, якщо я не... 13-й Олег Паньковський, 6-й Дмитро Патер, 3-й Михайло Кіндій. Президент команди Андрій Манько. Зараз з носка. Позиційна атака зараз від команди Мостиська. Криворука. Удар заблоковано. Ну і тут хто ж буде перший на м'ячі? В суті, вже бачив побачення з Хомою. Хороша передача, момент може бути. Ні, знову Лех. Ну Лех тут загубив. Криворука вступає в відбір. Класно грає Криворука. Марко, удар, гол! Виймайте, каже зараз Марко. Марко оформлює дубль, забиваючи на 28-й хвилині. Цього поєдинку нічия 2-2. Зараз тут обікрали Цибика, і це гол. Марко робить рахунок 3-2, і Марко оформлює хітрик. Тут помиляється Юрій Романович. Хороша передача на Леха. Лех пробиває і Лех забиває. 3-3 у нашому поєдинку. Тут Леха проспали. Лех сьогодні прекрасно працював на оборону. Назар Лех також один з кращих гравців цього поєдинку. На 34-й хвилині він забиває. Ще одна. Вчора не точно. Трішки більше 5 хвилин до завершення матчу. Хороша передача зараз на Вешталюка. Вешталюк м'яч все-таки знаходить можливість для передача на Криворуку. Криворука на Матиса. Матис буде бити. Удар від Матиса. І що тут гол? Все-таки забиває зараз Криворука і м'яч зараховано. Тут все зробили гравці команди Мостиська 3. І Паука. Кучер удар, не точно пробиває Олег Кіпера. Так, це шанс. І що тут Щур заб'є? Ні, не заб'є. Давидко, герой цього епізоду. Давидко зберігає шанс для своєї команди. Порожні ворота. Матис буде бити в порожні. Так, б'є в порожні. Чи забиває Матис? Забиває Матис. 5-3. 5-3 стає рахунок. І, можливо, це жирна крапка у цьому поєдинку. Матис влучає в порожні ворота. Голи Криворуки та Матиса принесли перемогу команді Мостиська 3 з рахунком 5-3. За команду Географ ЛНУ забивали Кучер.